Ну і зараз ми маємо можливість теж дізнатися всю найсвіжішу ситуацію, найсвіжішу інформацію, яка відбувається в Україні, зокрема у радника голови Офісу президента Михайла Подоляка. Він з нами зараз наживо. Тобто, пане Михайле, вітаю вас і розказуйте про все, що вам відомо наразі.
Доброго ранку. Безумовно, нам відомо практично все, тому що ми якби хочемо мати оперативну інформацію і хочемо розуміти те, що відбувається в країні. Головне, що я хочу сказати, що повністю контрольована ситуація по всій території. Атаки Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, безумовно, йдуть зі всіх напрям, напрямків, практично по всіх великих містах України. Але, підкреслюю, але цього не було раніше, але це є зараз. Практично не в жодному місті, в жодній області ніхто з керівництва е, цих областей, місцевих органів влади не покинули своїх місць. Вони працюють, незважаючи на постійні обстріли чи на постійні, постійну роботу ворожих Д Р Г в цих містах, чи на постійні прямі боєзіткнення з представниками, чи навіть не з представниками агресора, а з Збройними силами Російської Федерації, ціль і мета яких не те, що вони казали спочатку, коли річ йшла про спроби знищити військову тільки інфраструктуру. Сьогодні, на треті дні боїв, вже йде справа про знищення з громадянської інфраструктури. Тобто війна вже йде з простими людьми в містах України. І це ми маємо зараз розуміти. І, в принципі, з цим викликом Україна дуже і дуже добре справляється.
Хотілося б е, у вас запитати, ви точно знаєте про ситуацію навколо столиці. Вся країна, без сумніву, бореться у своїх містах, але на столицю дивляться і усвідомлюють, що ворог прагне захопити, власне, адміністративні споруди, прагне змусити українську владу до капітуляції, тому й такі зусилля тут. Яка ситуація у нас навколо столиці, на вулицях столиці? Бо ми говорили з меркинею міста Васильків, і там була повноцінна висадка вночі російського десанту. На щастя, наші військові і тероборона там впоралися. З Києвом що? Яка ситуація у нас у Києві?
Дивіться, вони не просто хочуть захопити адміністративні будівлі в місті Києві. Ні, тактика, ми вже про це неодноразово казали, знищити політичне і військове керівництво країни. Не просто довести нас до капітуляції, що вже, як ми розуміємо, неможливо, а саме знищити. І після цього має все посипатись в державі.
Що стосується ситуації конкретної, безумовно, протягом всієї ночі і навіть починаючи з вечора вчорашнього дня йдуть постійні ракетні і авіаційні, авіаційні обстріли території міста Києва. Не просто десь там на околицях, а по самому місту гатять. Безумовно, протягом вчорашнього дня, сьогоднішньої ночі, а ми розуміли, що сьогоднішня ніч буде найбільш тяжкою. Чому? Тому що росіяни використали практично всі свої ресурси, ввели в бій всі свої резерви. Для них це принципово. Вони розраховували на бліцкріг, якого не сталося. І тому вони в цю ніч мали зламати нашу оборону. І тому і Д Р Г, і обстріли, причому обстріли е, житлових кварталів. Це все зараз відбувається на очах всього світу, тому що це все війна в прямому ефірі. Так от, і висадка десантів, і спроби зайти бронетехнікою, все це абсолютно, абсолютно професійно відбито нашими збройними силами. Нацпол і тероборона працюють дуже, дуже добре в, в місті Києві, в самому місті Києві. Якщо З С У працює по околицях міста, не дає розвернутися там будь-яким е, таким суттєвим, скажімо так, е, боє, е, підрозділам російської армії, то в місті в самому абсолютно ефективно працюють саме загони тероборони. З'ясували, що люди виходять і захищають свої дома, свої будівлі, що це все те, чого не чекали аналітики російського генштабу. Нацпол достатньо чітко розуміє, хто є хто. І всі ці Д Р Г, яких теж було багато на початку, зараз всі практично зафіксовані і частково вже знищені. Тобто ситуація в місті Києві контрольована на сто відсотків. Да, в нас є бої, да, є локальні бої. На Берестейці, наприклад, да, де була спроба захопити військову частину. Відбито по будь-якому напрямку, де бої, де, е, відбувається те чи інше боєзіткнення, українські З С У, український Нацпол, українські навіть тероборона отримують перевагу і перемагають. І це важливо нам зрозуміти, що сьогоднішня ніч показала, ніяких шансів в Російської Федерації точно нема і точно не буде.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, ще дуже важливе питання. Ми сподіваємось, цифра, яку ви назвете, буде дуже високою, дуже великою. Оці Д Р Г вчорашні, частину з них було знешкоджено, частину захоплено у полон. По фронту були полонені російські бійці, були вбиті. Станом на вчора говорили про дві тисячі вісімсот знищених російських двохсотих. У вас є відомості, от станом на цю мить, скільки вчора захопили у полон? Ми хочемо, щоб Російська Федерація, їхні матері, батьки розуміли втрати, які вони вже несуть. Можете ці цифри оприлюднити? Це важливо.
А, безумовно.
На, станом на сьогоднішній ранок маємо більше трьох з половиною тисяч загиблих росіян і маємо десь трошки менше, буквально там на декілька людей менше, ніж двісті полонених. двісті. Я думаю, що якщо показати обличчя всіх цих людей, які прийшли вбивати українців, саме вбивати, вони сюди прийшли не просто щось нам сказати, довести чи таке інше. Вони прийшли вбивати. Якщо показати ці обличчя, то тоді Росія буде розуміти, що вона робить в Україні і хто є ініціатором війни. Тут питання в іншому. Російські засоби масової інформації не будуть показувати нічого. Вони досі в Росії, практично досі на третій день запеклих боїв по всій території України вважають, що, що пан Путін з Генеральним штабом проводять локальну операцію в Донецькій, Луганській області. Ви розумієте, що вони взагалі в себе в країні дійсно вважають, що воюють на маленькому клаптику української землі. Вони не знають, що їхні, скажімо, діти, як ви їх називаєте, але я не зовсім розумію, що таке діти, які просто готові йти по...
Я сказав їхні матері, не вони діти, а їхні матері мають почути. Це не зовсім діти. Вони не діти, вони чіткі вбивці, а матері їхні мають побачити от, оцих людей.
Конечно. Юридично ви абсолютно праві. Ми маємо називати їх конкретно вбивці мирного населення України. От це навіть не солдати Збройних сил Російської Федерації. І юридично...
Пане Михайло, і ще одне питання в мене до вас, дуже важливе. В мережі вже шириться інформація про перемовини можливі. Про що йдеться, тому що я навіть сам не хочу оприлюднювати те, що лунає у мережі. Ви могли би сказати нам, про що саме йдеться, тому що посилаються, власне, на вас. Про, зокрема, нейтральний статус України.
А, я не думаю, що після того, що відбувається, от сьогоднішня ніч показує, хто буде на яких позиціях на дев'яту ранку, наприклад, на дванадцяту ранку. Я не думаю, що Україна має якісь слабкі позиції, навіть якщо переговорний процес буде, а переговорний процес, війна, будь-яка війна закінчується переговорним процесом.
Звісно.
Але я думаю, що позиції в цьому переговорному процесу будуть зовсім інші. Це будуть позиції, які буде диктувати Україна. Вона буде виставляти деякі умови того, що буде відбуватись далі, в тому числі в Донецькій і Луганській області. Все, крапка. Після подій останніх днів, особливо сьогоднішньої ночі, зрозуміло, хто є хто, в кого які сили і як будуть далі розвиватись події.
А можете уточнити взагалі, як будуть розвиватись? Ми вистояли цю ніч, всі про це говорили, що це буде дуже складний час. Що далі?
Який прогноз у вас?
Далі
Короткостроковий.
короткостроковий прогноз: буде наростати істерика керівництва Збройних сил Російської Федерації. Вони спробують нанести максимальне ураження громадянській інфраструктурі хоча б деяких наших міст. міст. Зрозуміло, що ми їм завадимо, зрозуміло, що вони це не зроблять, але вони будуть хотіти нанести максимальне, ще раз підкреслюю, ураження не військовій навіть інфраструктури, а саме мирним громадянам. Бо це буде класична істерика людей, які планували бліцкріг, а його не отримали. Сьогодні вже третій день спротиву України.
Пане Михайло, дуже дякуємо вам за останні вичерпні розповіді. Ну, в принципі, доволі обнадійливу інформацію, як для України. Mykhailo Podolyak, речник.
Хвилинку. Ключове, ви маєте почути ключове, це Україна. Україна точно перемагає. Тут нема жодного сумніву. В нас є абсолютно керована ситуація. Ми точно розуміємо, що буде робити Російська Федерація. Збройні сили абсолютно ефективно відбивають все, що можливо. Нацполк контролює ситуацію по містах України. А головне, немає практично ніяких переходів, як це було в чотирнадцятому, наприклад, році, переходів лідерів територіальних спільнот на бік росіян. Цього не відбувається в країні. Всі під огнем на своїх робочих місцях остаються і працюють. В Херсоні, в Одесі, в Харкові. Всі працюють в Сумах, в маленьких містах.
Оці міста.
Це Україна, вона точно буде перемагати. Ви маєте це розуміти. Дякую вам.
Дякуємо вам, пане Михайле. Ми розуміємо і навіть відчуваємо, тому що буваємо там і знаємо, як це відбувається, як воюють наші військові. Дякуємо, пане Михайле.
Це був радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak.
Михайло Подоляк. Ми переможемо.
Точно.
Дякуємо вам.